В мальовничому куточку Дніпропетровщини розташований один з найстаріших навчальних закладів області – Ерастівський коледж імені Ераста Константиновича Бродського Дніпропетровського державного аграрного економічного університету. На третьому поверсі нашого навчального закладу розташований музей історії Ерастівського коледжу. І сьогодні ми пропонуємо вам подорож у минуле. Наш коледж заснований завдяки зусиллям Ераста Константиновича Бродського, місцевого землевласника другої половини XIX століття, який дбав про розвиток сільського господарства та освіти нашого краю. Ераст Константинович Бродський протягом 28 років очолював місцеве дворянство і на цій посаді зробив дуже багато корисних справ для населення. Зокрема, заснував Верходніпровську нижчу сільськогосподарську школу, яка функціонує і нині як Ерастівський коледж Дніпропетровського державного аграрного економічного університету. Експонати нашого музею умовно поділені на періоди і представлені на таких стендах. Навчальний заклад в період 1899-1920 років, випускники сільськогосподарського училища, навчальний заклад в період 1930-1940 років, 1940-1960 років, 1960-х років, 1970-х років, 1970-х-1980-х років, з 1980 по 1999 рік та навчальний заклад з 2003 по 2012 рік. Навчальний заклад з 2012 року. Галерея директорів, засновники музею, ветерани праці, видатні випускники коледжу від Ераста до Ераста. З великими стараннями створювався музей коледжу. Започаткувала його у 1970 році учасник бойових дій, викладач суспільних дисциплін Білокопитова Лідія Іванівна, яка зібрала на той час і систематизувала неоціненний матеріал про засновника коледжу Ераста Константиновича Бродського, випускників нижчої сільськогосподарської школи та середнього училища землеробства. Продовжили роботу по розвитку музею викладачі Віктор Іванович Фесюк та Анатолій Юхимович Литвиненко, які збагатили музей матеріалами про випускників, ветеранів війни і праці.
В 1998 році в зв'язку з перейменуванням технікуму і присвоєння йому ім'я засновника Ераста Константиновича Бродського виникла потреба в докорінному переоформленні музею, зміні в його тематиці. Роботу в цьому провела педагог з 40-річним стажем, ветеран праці технікуму Марія Степанівна Фесюк. За короткий термін зібрано і систематизовано матеріал про засновника технікуму Ераста Константиновича Бродського, першого директора училища, випускників дореволюційного періоду, стенди поповнені зібраним і систематизованим матеріалом. Особливу увагу слід приділити стендам «Випускники сільськогосподарського училища». Навчальний заклад в період 1899-1920 років, які висвітлюють початкову історію коледжу і містять в собі дуже багато цікавих експонатів і фотографій. Перший випуск Верходніпровської нижчої сільськогосподарської школи, на якій ми можемо побачити тогочасних учнів і порівняти їх із сучасними студентами. Також збереглися умови вступу до навчального закладу, в яких детально викладені вимоги до вступників і ті предмети, які вивчалися. Атестат про закінчення училища виданий Пітонову Спірідону Васильовичу. Бродський Ераст Константинович, як освічена людина, запросив на посаду керуючого школи колезького секретаря, кандидата сільськогосподарських наук Павла Федоровича Тушкана, який одночасно викладав скотарство, зоологію та історію. Строк навчання в школі був 3 роки з одержанням кваліфікації сільськогосподарського старости. Опікун зобов'язувався протягом 8 років повністю утримувати школу за свої кошти. Згідно закону, підписаного імператором 18 травня 1911 року, відкрилося середнє сільськогосподарське училище землеробства строком навчання 6 років. Училище стало сьомим по рахунку в імперії та другим після Уманського в Україні. Ця типова для свого часу споруда включала на першому поверсі кухню, їдальню та два класи, на другому поверсі чотири класи та службові кабінети, а третій поверх діяв як пансіон з кабінетом вихователя. Приміщення нижчої школи було пристосовано під лабораторії та кабінети. Про міцні знання учнів та високий професіоналізм викладачів свідчать спогади випускника 1919 року Миколи Пестушка, який з вдячністю згадує директора Павла Федоровича Тушкана, викладачів Радченка, Лопатко та інших.
В післяреволюційний період, зокрема з 1917 по 1923 рік, навчальний заклад іменувався як Державне Верходніпровське середнє сільськогосподарське училище, яке готувало агрономів. В період з 1919 по 1921 рік при училищі діяли сільськогосподарська профшкола та робфак, який давав сільським дітям загальну середню освіту та готував їх для вступу в вищий навчальний заклад. З 1920 року технікум одночасно працював як вищий навчальний заклад по підготовці агрономів вищої кваліфікації. В 1923 році технікум перейменовано з Верходніпровського в Ерастівський. В період з 1930 по 1932 роки навчальний заклад мав назву Криворізький сільськогосподарський інститут зернового господарства, а з 1932 року знову як Ерастівський сільськогосподарський технікум. В цей час при технікумі працювала Вища школа керівників колгоспів. В 1935 році за сприянням викладацького та студентського колективів технікуму було присвоєно ім'я Кірова. 5 серпня 1941 року по 19 жовтня 1943 року навчальний заклад знаходився в окупації, як навчальний заклад не діяв. В навчальному корпусі, другий поверх, приміщення нинішнього кабінету директора, знаходилась операційна госпіталю. З 19 жовтня 1943 року технікум відновив роботу. В 60-ті роки технікум готував техніків-механіків, агрономів-рільників, агрономів-плодоовочівників та агролісомеліораторів. При технікумі діяла обласна школа підвищення кваліфікації спеціалістів сільського господарства. В період з 1958 по 1962 роки в учгоспі було закладено колекційний сад з великим набором сортів плодових, ягідних культур, винограду, промисловий сад на площі 20 гектар та виноградник на площі 7 гектар, які послужили базою для підготовки агрономів-плодоовочівників. В 1987 році проведено реконструкцію та благоустрій території технікуму, висаджено велику кількість декоративних дерев та кущів та збережено цінні і унікальні породи. В цьому ж році було побудовано меморіал загиблим воїнам, який по сьогодні дбайливо доглядають студенти технікуму. В 1998 році радгосп-технікум реформовано в Державний аграрний з присвоєнням ім'я Ераста Константиновича Бродського. Згідно наказу 4 червня 2003 року навчальний заклад став структурним підрозділом Дніпропетровського державного аграрного університету, що дає змогу випускникам коледжу одержувати повну вищу освіту за скороченим терміном на пільгових умовах.
В різні періоди наш коледж закінчили випускники, які в майбутньому стали видатними вченими аграріями. Серед них хотілося б відзначити Зінченка Олександра Івановича, випускника 1947 року, доктора аграрних наук, професора Уманського державного аграрного університету, лауреата різноманітних державних нагород, автора наукових праць з рослинництва та кормовиробництва. Мороза Петра Івановича, випускника 1953 року, доктора аграрних наук, професора, академіка, автора наукових праць з екології та лісівництва. Забалуєва Віктора Олексійовича, випускника 1976 року, доктора аграрних наук, професора, автора наукових праць з рекультивації порушених земель. Шевелуху Віктора Степановича, випускника 1950 року, академіка Російської академії сільськогосподарських наук, заслуженого діяча наук Росії та Білорусі, автора численних наукових праць. Коледж впродовж чверті століття займався пошуком нащадків засновника коледжу. У 2004 році коледж відвідав кореспондент газети «Україна молода» в Дніпропетровській області Сергій Довгаль, який мав двогодинну бесіду з директором коледжу, який впродовж 10 років займався вивченням та збором інформації про династію Бродських. Матеріал цієї бесіди ліг в основу великої статті Сергія Довгаля «Друге повернення Ераста Бродського», яку опублікувала Дніпропетровська єврейська газета «Шабат Шалом». Цю статтю в грудні 2005 року в інтернеті знайшов єдиний нащадок засновника коледжу, його онук Ераст Матвійович Биков, підданий шведського короля. В період з 4 по 9 червня 2006 року Биков з дружиною Анною Кашпірович на запрошення дирекції коледжу відвідав Ерастівку напередодні 155-ї річниці з дня народження його знаменитого діда, гордості сучасної Дніпропетровщини. Ераст Матвійович Биков надав коледжу унікальні документи, серед яких спогади його матері Софії Ерастівни, доньки засновника коледжу, які заповнили багато білих плям в біографії Ераста Константиновича Бродського та його родини. У 2014 році на територію нашої держави прийшла біда, а саме бойові дії на сході України. Багато з випускників коледжу приймали участь в АТО, а деякі з них героїчно загинули, захищаючи незалежність нашої батьківщини. Ми маємо пам'ятати імена героїв-випускників. Коваленко Олег Миколайович, 1984 року народження, загинув 29 серпня 2014 року у Іловайському котлі.
Клим Олег Іванович, 1976 року народження, загинув у липні 2014 року у бою під Лисичанськом. Федорченко Сергій Сергійович, 1981 року народження, загинув 12 лютого 2015 року під містом Дебальцевим. Мироненко Віктор Миколайович, 1980 року народження, загинув 17 лютого 2015 року під Дебальцевим. Василенко Микола Миколайович, 1986 року народження, загинув 23 жовтня 2014 року під Маріуполем. Всі герої нагороджені орденом за мужність третього ступеня. Вічна пам'ять героям. В експозиції музею зібрані і експонати етнографічного характеру, які стосуються повсякденного життя українців. Це посуд, знаряддя праці, предмети декоративно-ужиткового мистецтва, картини, рушники. Музей функціонує для того, щоб зберегти пам'ять про минуле і показати студентам, як жили попередні покоління наших земляків. В колекції музею зібрані експонати не лише з далекого минулого коледжу, а й з сучасного життя. Стінгазети, фотозвіти про екскурсії та подорожі, вироби студентів, картини, вишивки, різноманітні поробки. Колекції постійно поновлюються новими експонатами, тому що коледж – це живий організм, а музей відповідає за його пам'ять. Дякуємо засновнику коледжу за те, що дає змогу на протязі 116 років навчати та виховувати спеціалістів для аграрного сектору України. Ласкаво просимо відвідати музей Ерастівського коледжу імені Ераста Константиновича Бродського Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету.